Слухай історію про клапан. Німеччина, в'їжджаємо тільки з Польщі. В Польщі клапан на газову, на газове авто, такий як в Україні. Ну то, то що треба самим заправлятись, ну ладно, пів біди, навчився там, не складно. Шукаю першу заправку, заїжджаю, знаю, що питав у хлопців, що клапан треба інший. Я в Україні купив, я його приєдную, питаюсь тикати, щось не підходить. Окей. Іду на мігах, на знаках, бо німецької не знаю, а жіночка не знає англійської, тому що їй десь за п'ятдесят. Вона щось зрозуміла, щось не зрозуміла, дає мені інший клапан. Я його вставляю. Питаюсь тикатись, микатись. Не розумію як. Дзвоню товаришу в Швейцарію. Він, в нього теж газове авто. Він мені розповідає, що треба там не так, як клац-клац і відстрелилося, а треба накрутити, накрутити і тоді тільки нажимати. Я щось накручую, я щось нажимаю. Все, вже буцімто зробив, курок защолкнув, не заправляю. Я хвилююся, я ну перший раз в житті, воно щось не лізе, щось іде не так. Я його питаю, німчиня не може мені розписати, вона мені, типа, я зайнята, там черга, мов, іди. Я його, цього пістолета питаюсь зняти. <laughs> Коротше, воно стріляє газом, заморажує цей клапан, що вона мені дала. І разом з пістолетом викручується клапан. І з баку починає ляти, коротше, жижений газ, він жидкий, тече по кузову, тече по рукам, руки замерзають від холоду. Я, блядь, вообще в паніці, не знаю, що робити. Даша починає хвилюватись, ну там, ми там до німців, там який-то німець там щось каже, я по-русски говорю, каже, відганяйте авто, щоб не взірвалося. Ми відганяємо авто, воно тече далі. Я цей клапан питаюся відкрутити, він, коротше, не відкручується. Паніка, що робити? Чи дев'ять один один, чи на заправку. Ми, блядь, там бігаємо, help, help. Коротше, вийшла ця пані, чим закінчилося? Насправді, цей клапан, коли відстрелював газ, невдало там декілька разів, він замерз. І він не міг відкрутитися, тому що, ну, метал, він став холодним. Він трошки відігрівся. А, саме прикольне, я зустрів чуваків, скину відео там, дуже дякую хлопцям Сарн. Дуже приємно в Німеччині зустріти дальнобойщиків, які одразу сказали, друже, зараз будуть інструменти, зараз повідкручу.
Застряли, пацики Сарн допомогли, зустріли в Німеччині. Дякую. Дякую. Дякую.
Чим закінчилося? Все ж таки німчиня вийшла, покликала якогось дядьку, Слюсара, скоріш всього, він там вийшов в комбінезоні в уніформі. Вони відтаяв клапан, вони відкрутили, відкрутили, закрутили вже плотно, бо в мене на авто там ще одна така переходничок чи що, з шариком. Його треба було плотно закрутити, бо він сифонів. І буцімто вроді і все просто, але, блядь, в іншій країні, перша заправка при виїзді з Польщі, я намагаюся заправитись, тече. Думаю, як їбане зараз, <laughs> блядь. Оце, думаю, я виїхав, да? Тому яка, яка з цього, ну, скажімо так, мораль цієї басні? Клапан треба було той, що я придбав в Україні, перевірити, хоча б накрутити, прикрутити, бо він ще й довший. Ну і дуже приємно, що наші скрізь. Сьогодні з чуваком з Івано-Франківська побачився на, в К Ф С, до речі, брав вечерю. Вчора з хлопцями з Сарн, дуже приємно, дякую. Треба готуватись більш ретельніше.